Вечір. На СТО вечір, але Чайкі Моторс ще працюють. Ford гібридний Escape SEL 21 року вже готується на фарбування. Цей Ford продефектовано, теж гібридний. Він заводиться, їздить, але чекаємо на бампер. Теж будемо відновлювати. Ну, цей Dodge ви вже знаєте, він давно відновлений. Цей джип Grand Cherokee від компанії car4soul підготавлюється під фарбування. Були невеличкі вм'ятинки на криші та на крилі. Ця Subaru встановлюється захист двигуна, і вона вже готова. Завтра їде в МРЕО. Цей джип Компас від компанії car4soul вже готовий на фарбування, вже підбирають краску. Завтра вона буде, якщо буде, то починаємо фарбувати. Ну і потихеньку збирається Tesla трійка, і скоро теж буде переїжджати в малярний бокс. Тож, друзі, приблизно так працюють car4soul і Чайкі Моторс. Якщо хочеться собі автомобіль під ключ, в описі під цим відео є наші контакти. Звертайтеся, ми вам все це зробимо.